Відео для дорогих робочих підписчиків. Оце в мене остання кукурузинка. Оце вона не дорозвилась. Оце два яблучка. Оце три огірочки. Ну, там півасик. От. В цьому році з погодою все не то. Виноград зріє постепенно. Оцей вже зізрів, вже треба на вино ставити. А оцей іще не хоче зріти, бо він після заморозку рішив попозже. А ще приколи. Он, ми знову цвітимо. Тому що, блядь, ми, ну, не знаю, нам мало, ми повинні цвісти. Це взагалі зелений. Сухо. Просто ужасно сухо. Це в мене клумба було все так красиво, файно, шоколадно. Це би ще не поливала, то взагалі всрака, бля. Сумахи всякі, чи як він там називає, кампсіси. Оце ось астри. Якогось хера он. Бджілки. Де сухо. Просто жесть. Не то що, я зараз тобі грушу покажу. Ось диви, яка груша красива. Засохла нахер. Це при тому, що ми її поливали, бля. Просто жесть. Я не знаю, що робиться в нашому світі. То в мене мама насіяла этой горчиці. Бач, батя покосив. Поле пшеничної, чи горчичної. А тут в мене піздець. Якщо мене зараз не покусають, то я покажу. Вон, диви, що там. Ба? Знаєш, хто це там такий поселився? Ото все. Ото коричневе. Це дивись, які підари, блядь. Надо сюди нахуй тікати, диви. Глянь, хто там. А? Ба? Нахер. Нахер, нахер. Хер яблука позбираєш. Да тільки підійшов збирати, вони сразу нападати починають, надо тікати. От. Це в мене клумба така, вона гліцинія. Мама каже, мені жалко її обрізати. Жалко обрізати. Де? Угу. Ясно, понятно. У мене тут все понятно, лодочка лежить, жде свого часу. Це в мене типа газон з проплешинами. Зараз я огород покажу. А, ні, зараз малину покажу. Гля. Що з малини залишилося.
Вообще ні о чому. Це чорнобривців насіяла мати. От. Оце вкусняшки. Оце вкусно, дійсно. Було б, аби воно виросло. Ну. Зато кабаки. Кабаки, блядь. Помідорки. Ось зараз я тобі покажу кабак. Оце де. Ля. Размер, щоб понимать. О, оце розмір. Оце я понимаю кабачок. Ну такий. Не детский. Щоб злопать. Ну, перчики в мене там, огурці, я ще собираю картошку ніяк. Оце ми сьогодні. Фу, задралися так, що капець. Оце так, от, скільки ми картошки вибрали. Оце з такими грудками. Ось. От. Для лопата хрустить, просто хрустить. Оце отак от. Оце ми сьогодні з утра, поки жара не настала, ще трошечки треба повибирати. А це в мене садок такий. Засохло все нахер. Ну, то херня. І кавуни. Що що? Ну, хоч кавунчики в цьому році не такі, звісно, як у минулому. Ну, трошки порадували. Так що вони тут. Ще є трохи спаржі, то я тебе пригощу. Ну, то кавунчики, ото у мене черешенька, отам у мене все, блядь, горить, усе пала, усе піздець нах. А капуста в цьому році, якщо в минулому капуста була капуста, то зараз мені даже грустно її називати капустою. Тому що це не капуста, а це просто пустка. В цей час в минулому році качани були такі, як я не знаю. От. Ось тобі агресор, ось тобі, блядь. А оце кабачки. О, кабачки, диви, які класні. Блядь, так і хочеться з'їсти. Їй-богу, ля. Ля, ну ля, ну ля. Ну це ж не це ж диво, а не кабачки. Ось він, ось він, ось він. Диви, який. М? Гарний, блядь. Як настоящий. Морковки пизда. Бурякам, ну, трошки є пизда. Помідори кажуть, що ми будемо. Я ж тобі, <laughs> до речі, черіки покажу. Це реально черіки, блядь. У мене такого зроду не було. Бачиш, глянь, які красиві. Тільки розмір, глянь.
Черіки, блядь. А оці диви. Черіки. А оце вообще херня, воно щось плететься, хуй пойми що, блядь. Нічого не в'яжеться. Просто затрахало вже все. Сухо, сука. О, кабачок знайшла. Диви. Да, який красивий, як настоящий. Ото Янка, такі діла, блядь. А ви кажете, на. Погода не та. Нет, не погода не та. <laughs> Погода похер какая, настроения нет. А тут тобі і все.